Всім доброго! А, шановні глядачі, сьогодні новий день, нова історія, і наша історія сьогодні буде проходити в ось такому лісі. Тож, сподіваюся, наша історія буде сьогодні інтересна, цікава і вам сподобається.
Лісі.
Друзі, дуже прошу, тому що потрібен, потрібен, а, щоб моє відео просувалося, потрібен ваш лайк і коментарі, ну і, звісно, підписка. Тому всім велике дякую, всім чотири, а хто поставив лайк і хто напише коментар, тому п'ять. Е, ну тож, мерщій, друзі, будемо пробувати. А, будемо пробувати ходити, шукати. А що знайдемо, то, звичайно, що покажемо. І, можливо, якщо буде цікава знахідка, то ще й про ню розкажемо. Ну що, копаємо. Так, перший сигнал. От перший. Ну, були корки зверху, що це, але перша знахідка, яку я копав, і показалась ось така ложка. Не знаю ще, бронзова, срібна. А, от тут є відтиск, бачите? Ось. Ну така величенька, масивна, ай, красота.
Ух, красиво дійсно.
Може бути срібна.
Ні-ні, то, то мідно. Мідь, напевно.
Зараз почистимо, покажемо, але ложка, ну просто вона ті-, така тяжка.
Огонь.
Зараз от камради прийшли подивитися, ну, красота.
Яка здоровенна. Подивись, яка ця.
Здоровенна ложка. Вже чуть-чуть підчистив. Антуражна, велика ложка. Кажу, бронза, кажуть, не бронза. Кажу, мідь, не мідь. Якийсь сплав, Перша світова війна величезна. Де моя велика ложка? Ось така, ну, дві ложки з'їв і наївся. Бачиш, наше таке, таке от весло. Можете привітати мене з цікавим початком. Ось така цікава знахідка. Рухаємося далі. І так, цей, як то кажуть, що ви бачите перед собою? Ви бачите перед собою скарб. Друзі, ось монетка, покликав мене камрад і каже, знайшов динар. Ось випадає, надіюся, надіюся, що динарій.
Ну.
Ану, ану, показуй, хвались.
А ну те руки чисті. Так сильно не треба.
Так, він. Правитель Траян.
Та динарій, бо я бачу.
Так, зараз треба сфокусувати. Ану, хвилиночку. А ось він, правитель Траян. Тут патина просто така, та, що треба, бляха. Ось правитель Траянчик. А, от він. Так.
Давай трошки затри. То.
І тут давайте ми потремо і подивимося. Ну тепер хвались, розказуй, як було?
Пробка.
Бу...
п'ятдесят вісім.
А ти от коли, коли викопав, ти от зразу повірив, що, що це динарій, чи ні?
Мадеус. Та я...
Чи як, як ти взагалі?
Та чи прикалуєшся, що? Я думав, очередна пробка.
Дивіться, клас. Оце знаєте, що означає? Це означає, що ось ця полоса, звідси кілометр, так?
Ну, менше.
Менше ми знаходили динарик. Ну, хлопці знаходили, я кусок п'ятсот метрів.
п'ятсот, п'ятсот метрів десь.
Я знаходив кусок динарія там, а хлопці знаходили динарії. І ось, Ось, і тут стан буде бомба, бляха, тут стан просто троянчик, друзі. Траян, імператор досить, а отут, та ні, тут стан дуже бомбезний, дивіться просто. Я не хочу терти, але, ну, я думаю, що це, бачиш, а, Марс в шоломі тримає, тримає якогось маленького <laughs> марсенятка. Ну, це от, ну, дуже кльово. Класний стан, а, срібло точно, це не є лімес. Треба буде чистити, можливо, почистимо, вам покажемо. Але а, в лісі знайти динар набагато тяжче, ніж на полі. Я зараз поясню вам чому. По тій причині, що в лісі ти не бачиш. Ну, ми тут знаходили намазку, знаходили тут кераміку, обмазку і кераміку, але все рівно об'єми ми бляха.
Обмазочку було, так. Об'єми які, блядь.
Отам я знайшов е- кельт, ось там внизу теж десь, ну, п'ятсот-сімсот метрів звідси.
Кілометр десь.
Там були динарі, і тут випадає, ми тут проходили не раз, ну, багато раз проходили. Я спочатку не повірив, от, ну, коли там мені, я почув, що камрад знайшов тут динарій, думаю, та ні, та це якийсь гон, ну, типу, який динарій. Але ось, бачите, ось така цікава історія сьогодні виходить. Надіюся, що, можливо, буде ще, тому що вони зазвичай йшли не одні. Але навіть якщо вже і не буде знахідка, просто, ну, можете привітати камрада, знайти в лісі динарій, це, це от мега успіх.
Мега успіх.
Та. Ну,
Ну, але ми сьогодні рухаємося якраз оці п'ятсот метрів ми вивчаємо.
вивчаємо, йдемо далі, так?
Цього динарія до того, до тих.
Ой, друзі, ну красота. Ой, дивіться, як клас. Супер. І ще одна знахідка. Ось такі люблю знахідки, друзі. Люблю. І ось така бочоночок, правда, не золотий. А, ось така. Так, хвилинку зараз почищу, покажу. Ось така обручечка. Ось така обручка. Зараз трошки почищу. Ось така цікава обручечка. Красива, гарна річ. Антуражна і часто-часто в лісах попадається. Ну, от, один, напевно, до ста. сто мідних, один золотий. Е, ні, насправді, е, дуже часто попадається. Ця без орнаменту, попадають і з орнаментом, і з різними якимось м, такими малюночками. А ця простенька, простенька, як то кажуть, каже мій друг, бідняцька обручка. І невже, я мені не віриться ще дотепер. От він вискочив, ще навіть не дивився, він вискочив, а мені дотепер не віриться, що це динарій.
Ще навіть не дивились. Та, динарія ляже.
От, от вискочив, слухайте.
Динарій, динарій.
Динарій. Ха-ха-ха, красота!
Значить, все правильно ми рухаємося.
Красота! Та, а ну.
Я не знаю, що за правитель, дивись же сам.
Так, він, Адріанчик.
Адріанчик теж? Чекай, в мене Троян.
Адріанчик, ну, те, те, тебе троян. Друзі, ось такий динарик вискакує. Динарик, точно динарик. Зараз будемо чистити. Оу, красота!
Це вже два.
Це вже другий динарик.
Це вже все.
Але знаєте, от він вискочив мені, от він вискочив сюди.
Ми застряли.
І, і я крикнув динарик, а потім думаю, бляха, е, чи варто, чи не варто.
Та я ж так же само, я ж, ну. Адріан такий ж самий.
Динарик, друзі. Ось вискакує ще одна монета. Це вже другий динарик. Зараз будемо чистити і вам показувати. Але адреналіну, бляха, в лісі. Другий динарик на такій, ну, на такій невеличкій частині.
Ми рухаємося.
А, ось він, ось він, красавчик. Отак от.
А що бив в тебе?
А, сімдесят був. Був сімдесят, так.
сімдесят, так? У мене сімдесят вісім, так?
Зараз будемо чистити. І... А у мене таке питання, друзі. От я його задавав відео п'ятнадцять назад. Як ви думаєте, звідки взялись динарії на нашій землі? Ну от дивіться, отам, отам один із п'ятдесят метрів ми пройшли, і, от, і отут другий.
Та нема даже.
І в цьому місті це вже, напевне, якийсь дванадцятий чи який?
Ну, десятий точно.
Десятий точно. Звідки тут взялись динарики? Так, покажеться мені монеточка. Маленька, напевне, ай, куди ти? Одна копійка. Або десять українських. Зараз глянемо. Ні, це є радянська одна копійка. І був ще отут сигнал. Ось тут. Ні, вже немає. Це одна копійка, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ось така маленька лісова знахідка. Це друга монетка. Перша була динарик, друга одна копійка сорок шостого року. Ну що, рухаємося далі. Ну що там, що там, що там?
Є, воно, воно! Я теж модний, дивіться. І гарний стан, народ.
О, Аврелій!
Народ, а!
А ні. Так, зараз я знімлю цей рукавичку.
Але гарний стан.
А ну?
А ну, яке, яке враження?
Стан, стан.
Стан, да, стан, стан просто бомба.
Та вообще огонь. Просто, блін. Я дуже радий, Господу дякую.
Клас, а то не цей.
Що не це?
То хто такий?
Домініціан.
Та?
То з тих кращих
А
А ну зараз,
чи?
краще?
зараз, зараз я подивлюся.
Ой, вообще сохранчик бомба.
Ой, клас.
В огне.
Я теж модний, хлопці, я теж модний.
А ну постав, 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 постав.
Та
А ви все я.
Так, друзі, дивіться, яка, яка вискакує крутезна знахідка. Тихо, не фокусує аж.
Ну не було глибоко сильно.
Ну так. Ну слухай, ну тут, блін.
Добре, що, добре, що не їхали спати. От то, що ми тут рили, бачиш кераміки скільки?
Так.
Ну десь біля туди, то, напевно, так
А це Адріан.
Хатинка.
перших важких.
Так, так.
Адріан теж? Але молодий, так?
Е, ну, Адріан, але...
Ой, ще краще сохран, чим в мене ляже.
Так, круто.
Ой, вообще в огне.
Круто.
Хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой, красота.
Клас, да? Сохран вообще.
Красота, Олько. Ну що, друзі, третій, третій, за сю-, ну, третій
Тут хата була, тут хата.
Давай,
Та ти що?
на цьому місці.
чекай, давай.
Зараз ми покажемо. Ай, дивись, яка красота.
Прибор не поламати.
Чекай, були, блін, динарі, стали гроші.
Просто, просто красота.
<laughs> Да.
А ну. А ось, ось, ось такий хабар сьогодні. Просто, друзі.
Думаю, що не останнє.
Офігеть. Просто офігеть.
Що сигнал? Гарний?
Саня, дуже, дуже, дуже класний був.
Чотенький, так?
А ну попробуй зараз, може він жирний, знаєш.
Ой, красота.
Та ні, що ж?
Дуже Я, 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 Саня,
Клас, друзі.
І кожен по одному, прикинь?
я був
О,
По...
певний, я, Саня,
кожен по одному. Отак троє ми копаємо, кожен по одному поки що.
Так.
я був певний, що е, ця, е, корок з-під горілки.
Клас. А.
У мене там чітко.
Ага, от, от в мене те ж саме.
Бомба.
тридцять, він ще тридцять бив.
А в мене сам.
Ну просто дивіться, що вискакує. І це ліс, це не поле, друзі, це ліс.
Круто.
Ліс і такий Адріан. Просто бомба. На полі такого знайти.
Та хоч я поставлю сюди.
Просто красавчик.
Поставлю клопочку, знаєш.
Ну давай, давай.
А.
Щоб вас, щоб вас не спокушало, знаєш.
А.
А що там залізо?
Ні, ні, то я собі гоню, Саня.
Просто красота.
Та там Саня, бачиш, дивись. У мене типа теж, ну, що є.
Ну, ну, добре, добре.
Кльово. Був сигнал камрада і вискакує, дивіться. От красива, гарненька кераміка. Ось правильна кераміка, та, що треба. Черняхи. І є сигнальчик. От по кераміці ми знаємо, що тут жили люди, що тут була посуда, що не просто був якісь згуби чи ще щось. Тут була посуда, жили люди. І ми вже тут три динарика. Три динарика взяли і зараз буде щось цікавеньке. В прямому ефірі. Ні, є дріт.
Алюмінієвий дріт.
Знаєте, я задавав питання, чому є такий наратив, а що підкова – це до щастя. Знаєте, і було багато відповідей, і були і логічні, нелогічні, і цікаві, нецікаві, але одна відповідь відповів чоловік, і мені здається, що це досить-досить вірно, ну, принаймні дуже логічно. Що колись, ну, метал, чорний метал – це було щось на кшталт е, цінності. Цебто селянини не мали чорних, чорних металів, і знайшовши підкову, а, яка відлетіла від коня якогось пана чи князя, ти знайшов якийсь ресурс, тобто ти знайшов якусь цінність як гроші. І тому завжди було приємно знаходити підкову, мабуть, йти до коваля чи кудись і міняти підкову на, а, на гроші чи, можливо, на якісь продукти, які тобі були потрібні. Ось, ось така версія. Якщо а, ви знаєте кращу, напишіть кращу. Я поки що а, схиляюсь до такої. Друзі, серце колотиться, вот. Ось, ось колечко. І колечко жовтого кольору. Ми не знаємо, що там. Я не знаю, що там, я вже прокричався. Неможливо стримати емоцій. А, чекай, треба сфокусувати. Неможливо стримати емоцій. Не знаю, що то, чи тут просто, просто,
Та давай вже діставай його просто.
Та, та, вона вже самому цікаво, блядь.
просто колечко чи ні.
<laughs>
Але, але мені здається, що це воно, що це є рижик.
На, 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 тримай, тримай.
А.
Так, маєш палець.
Друзі, є там щось чи ні? Як ви думаєте? Колечко одне чи, а, чи підвісочка?
Підвісочка.
Ні, а колечко, тільки колечко.
Ні-ні, підвісочка.
На жаль, тільки колечко. Колечко.
А чому воно таке маленьке?
Тільки колечко.
А може то кольцо від підвіски?
Амулет той.
Від підвіски кольцо.
А може ще всередині в ямі є?
Зараз будемо дивитися, але, але є рижик.
Клас! Клас!
Є рижик, друзі.
Диви, який він жовтий-жовтий.
Ось золото.
Ну зараз будемо шукати ще.
А ну чекай, а ну покажи.
Це кольцо від
Та кольцо, кольцо
Ні-ні, та то
підвіски.
від підвіски.
є підвіска, вон воно.
Так.
Бачиш, от є отвір.
Отвір є, бачиш, це.
То амулет, амулет.
Та, та, амулет. Та, це амулет. Яй-яй-яй.
<laughs> Ну все, вітаємо,
Друзі.
Круто, блін.
вітаємо,
А що?
Ти
бляха-муха.
Ти виграв,
що,
Все, йди додому.
ти виграв.
просто жесть.
Йди додому.
Іди додому, не мішай нам
<laughs> Так.
Друзі, просто
копати.
Ти який даже, даже не сто один, а сто одинадцять.
жесть. Оу. Клас, друзі, от така, ось така красота.
А може бути, що від, від більш воно сама та, що,
А зараз пікне?
Зараз пікну, але мені здається, що тут, ну, що це якраз...
та що тримала, розумієш? Що має бути ще щось.
Ні, то якраз це амулет повний.
Ні, мені здається, що це повна. Ну тут, ну, ну бляха, друзі, просто жесть.
Та не важливо, скільки ваги, важливо.
Золото, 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 золото. Три динаря і золото, блін, оце просто торба. Отак, друзі, я думаю, що тут ми відкрили хорошу місцину. Ми тут перші, ну тут вона не вибита, ям не було. Кераміка є, золото є, динарій є, друзі. Тому я думаю, що вас ціка... чекає ще дуже цікавий контент.
Не одна серія.
Ой. Друзі, ну ти що, просто...
Огонь, огонь.
А, бляха.
Але таке маленьке, бля.
Малесеньке, але золото. Так, сигнал.
Е, слабше, слабше, слабше. Куди ти розігнав?
Не спіши. Ой, вже, вже, вже вдарив.
Чого я не вдарив?
Пікни йому, Олег. Він, блін, він зараз
Так. Ті. Ті.
глибоко падло.
Тут дорога, могло й затягнути, бля.
Ну тут.
Ано.
Сигнал гарний, бляха, дивись як... Та де ж ти так, Олег? Та він тут?
Він не вірить, що там щось добре.
Да.
Та він, ну, впевнений, що там гільза, а я впевнений, що там не гільза.
Він клупіон.
Ну.
Ні, ні, це щось велике.
Там тут буває великий на ладошку, він би так сигнал.
Є.
Є, щось воно.
Ті.
А що за воно?
У! Гільза.
Та де?
Та гільза. Та гільза.
Ні, ні, це накрашено, накрашено, що це?
Та гільза. Спорим гільза? Та гільза.
Та, гільза, гільза, Олег. Та на що ти по ній так валиш?
Та то пофіг, бля.
Та блін.
Оу.
А ну, вона.
Досить глибоко.
Але та менше чи ні?
Ні, ні, ні,
Ні-ні, та, та.
Та.
бутилочка.
п'ятсот, п'ятсот вісімдесят п'ять грам чистого бронзи.
А чому така червона?
Бо вона в волозі
Ну, то бо в мене така теж була.
О, бля.
стоїть. Це плюснута, знаєш?
Надіємося на краще. Ні, та...
шістдесят вісім.
Та де не?
Так.
На, Олеж.
До речі, леміс не так.
Лемісний, так.
Він темний синій.
Ось тут у нас є кругляшочок. Хлопці кажуть леміс.
Ні, там ми думаємо взагалі або пуля, або леміс.
А я кажу не леміс, я кажу динарій. Так, ну що, розпаковка, друзі, для вас в прямому ефірі.
Ха.
Ах, динарик, але...
Ні? Динарік, да?
Та, але трошки він такий. Слухай, динарик, що не видно, не леміс. Бачиш, але вони тут всі такі якісь сірі, мають таку сіру патину.
Ну. І куска нема, да.
І куска нема, не цілий, але гарний, ой, красивий. З одної сторони.
Блін. Він же на грані, він же на грані розсипання хуя.
Дивись, клас.
Четвертий.
Він теж з тих.
Тоже Адріан?
Зараз я почищу, подивлюся. І так, друзі, дивіться, яка би була красота. Ну, вона є, але вона не ціла. Ну, четвертий динарик плюс золота штучечка. Слухайте, ну тут ліс, ліс, друзі, ліс. І от дивіться, яка тут річечка текла. Ось. І тут по полосі, напевне, кілометр були знахідки динарики, так? От з тої сторони.
Так, так, в ту сторону.
І тут був такий красень, слухайте, ай-яй-яй-яй-яй. Ну, але по факту, дивіться, ось такий, це точно вже є а, домі, доміціан. Доміціан, не домініціан, а доміціан. Оце цікавіший. Скакує ще одна монетка, але зразу бачу, що це не динарик, що це Радянщина, дві копійки, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Ось така монетка, знаєте. А дуже цікаво копати там, де знайшли ми, ну, ми сьогодні вже влупили чотири динарика. А, і дуже кожен сигнал, ти прислухаєшся. Особливо ось такий сигнал, тобі здається, що там, <laughs> там тебе чекає ще один римський імператор. Але Рим в переміжку з Радянщиною, так буває. Ось, тому, тому копаємо далі. І що, і ще одна Радянщина. Я не встиг трошки відійти. Я думаю, що тут кошельочок був. Ось, одна біля одної, ще десять копійок. От така монетка. Ось такий красавчик попався, бачите? Ось такий Адріан. От коли, ну, в принципі, ми не мили навіть водою, просто протерли. Це навіть не митий водою. Ось така монета попала нам сьогодні і просто подивіться, який стан. Ай-яй-яй-яй-яй, стан просто бешений. М-м-м, клас. Це костри, це означає, що він на посаді був третій раз. А, ось. Я навіть не знаю. Ой, друзі, красота. Давно, давно, давним я не піднімав такої красоти. І сьогодні я її не підняв, тому що підняв камрад Олег. Ось, підняв. Не глибоко, але дивіться, який, бляха, бюст Адріана, друзі. Вся легенда прописана, бачите, і тут, і там. Просто ідеальна монетка, друзі. Ідеальна монетка. І, і що вам сказати? А ще є, ще є Рим в наших лісах і на наших полях. Ще є. Ну що, прийшов час робити підсумки, а підсумки сьогодні прям, ну, дуже, дуже такі вражаючі.
Космічні.
Е, космічні. Оце в нас є монетки. Монеток у нас є. Я знайшов а, три монетки. Це Деос з блондинкою. Деос без блондинки. Скільки?
Як три монетки, динарік ще?
Ні, ну це ми не рахуємо ці.
А.
Три. Ти скільки?
Я не знаю, не збився з рахунку. Стільки багато, що збився з рахунку.
А ти?
Я Чотири.
Ого, диви, як я
Чотири.
З динарієм п'ять.
поправився.
З динарієм п'ять.
Ось, е, ось така гільзочка, запальничка.
Джига.
Запальничка. Це в нас є а, Перша світова ложки. А,
А
А ложки де?
також ложка, ложка є десь в рюкзачку.
ложка, да.
А, і самий основний цікавий момент. Ось таких. А, це в одному місті, на одній локації. Траян, Адріан, Доміціан і Адріан. І сама-сама крута річ. А, я думаю, що зараз кожен копач, шукач і не тільки мене зрозуміє. Ось така красота. Знаходимо сьогодні амулетик. Думаю, що це амулетик, тому що має ось тут таку, каже камрад, амулет сонечко.
Сонечко.
Ось таку сьогодні а, знаходимо, знаходжу я, оператор, ось таку золоту штучку.
Що буває рідко.
Так, оце моє, мій динар. Ось мій динар і, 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 е,
Та не розказуй, твоя гільза і все. <laughs>
Зажигалка.
е, і золото. Отож, друзі, ось такий сьогодні видався коп. А, я думаю, що ви разом з нами трошки кайфанули. Е, я, не, напевне, не зміг, я не, не знімав, коли побачив золото, я не знімав. І коли а, камрад побачив оцього Адріана, я не знімав, емоції зашкалювали. От чесно, сьогодні був дуже емоційний коп. Ось така. І тут ще є трошки, ну це моє, хлопці не збирали, ось такий шмурдячок, я також збираю його весь, для того, щоб по тих самих місцях потім його ще раз не копати. А, дякую вам, дякую, у нас вже більше трьох тисяч. А, дякую всім, хто підтримує в коментах. Дякую всім, хто ставить лайки. З вами був Коін Колектор і команда. До нових цікавих історій.
Так, близько, прям, прям близько-близько зроби. Ту заставку.
Що, друзі, копаємо на цікаві локації, тому що попадалися кельти, це, рахуйте, бронзова доба, попадалися а, сьогодні динарії разом з золотом, вже закрили цю позицію. А, попадалися сокири, Козаччина, Київська Русь, а, долота попадалися, оці Тесла, також бронзова, м- бронзова доба, друзі. І по Австрії багато чого попадалося. А дякуємо, що слідкуєте за нами. Дуже приємно, що є люди, які чекають на відео, які мають дзвіночок. Дуже приємно, що є люди, які мають розуміння, що їхній коментар допомагає нам розвивати канал. І кожен коментар, кожен лайк, він штовхає наше відео, щоб а, це відео йшло і більше людей могло побачити. Тож, друзі, дякую. Сподіваюся, це не остання цікава історія. Сподіваюся, вам дуже сподобався саме цей випуск. А всім добра, з вами був Coin Collector, команда, і до нових історій.